Вітаю, друзі! Пропоную до огляду монету, введену в обіг Національним банком України 13 березня 2009 року номіналом 2 гривні. Виготовлена монета з нейзильберу масою 12,8 грами, діаметр 31 мм, гурт рубчатий, тираж 35 тисяч примірників. Монета присвячена подіям 1938-39 років, пов'язаних із проголошенням та збройним захистом Карпатської України, недовгий період існування якої став однією з найяскравіших сторінок багатовікової боротьби карпатських українців за встановлення української державності. Розглянемо аверс монети. Хто це й лапав? Оце так буває, коли дуже касирам цікаво, що ж там внутрі, без капсули. Отаке роблять з монетами. Це, звісно, горе. Так. Є тут у нас фокус, ракурс. Значить, на аверсі монети зображено килими з традиційним карпатським орнаментом і розміщено малий державний герб України, півколом напис Національний банк України. Унизу номінал та рік карбування монети 2 гривні 2009 і логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України ліворуч від номіналу. Ось так. Переходимо до реверсу монети. І тут залапали. Що за люди? Так. Так, хто відмивав сало на монетах? Підкажіть, як це правильно зробити. Блін. Повикручувати би їм ручки. Значить, на реверсі монети зображено закарпатця з прапором, на тлі якого герб Карпатської України. Та розміщено написи під прапором 70 років, ліворуч півколом проголошення Карпатської України. Ось така, друзі, монета, яка присвячена подіям здобуття державності українцями. Проголошення Закарпатської України. Дякую за увагу, друзі. До нових зустрічей в ефірі.